Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні зробимо коротке відео по цінах на трактори з крайнього надходження. Тільки на цей момент про них поговоримо. Почнемо з Yanmar F180. Візуально гарний стан, шини передні, задні в чудовому стані, лакофарбове покриття хороше, 909 мотогодин, фреза комплектується, вартість самовивозом на майданчику 6700. А F18, він на реверсі, він також в хорошому стані, просто трішки треба прикласти руки, як мінімум помити, відмити від патини, яка є на капоті. Це все витирається, це не є щось неймовірне, і так само по боках. По шинах теж повний порядок, без тріщин, навіть назвати це мікротріщинами не можна. Напрацювання 438 мотогодин, реверс коробка, ґрунтофреза, рівень горизонту, це все є в цих янмарчиках. І ціна цього 18-го 6400. 16-й. Так, вже бачу, є зауваження до передніх шин. Карби хороші, повні, але вік дався знати. Є тріщинки, вони ще поїздять, бо радіальні тріщини не є надто глибокими, а от між самими карбами тріщинки більші. Візуально теж чудовий стан, відсутня корозія. По задніх шинах мінімальні тріщини, навіть технологічний шов залишився, але, власне, десь зберігався, мабуть, на сонці. Теж на реверсі 266 мотогодин, ну, скоріш за все, просто стояв, бо візуально от по рамі не мальована, дивіться. Просто мінімум потертостей, і навіть от то, що зазвичай треться, тут воно практично не стерте. Бортові. І вартість, власне, цього 6200. Такого янмарчика на реверсі. Далі, що ми маємо? GB 200. Він же Hitachi STX 20. Передній контргруз. Ми знімаємо такі речі. От GB 200. По шинах теж повний порядок. Передні, задні без мікротріщин, практично як нові. Трішки бачу надерте десь сидіння. По напрацюванню 1158 мотогодин. Візуально в хорошому стані, ще комплектувати потрібно ґрунтофрезою. І вартість цієї куботи 6700.
Так, тут трактори з попередніх надходжень. Давайте йдемо дивитися, що є. Два трактори, один вже доставили, один відклали. GL261, він же Honda TX 261. Тут маємо Asti A155, ціна 5500. Далі GL 221, ціна 7600. Дуга безпеки, навіс від сонця. Так, Honda звідси забрали. GL27, теж помити, прикласти трішки рук, буде виглядати доволі непогано. Передні шини стерті, мають мікротріщинки, але ще карби послужать. Задні шини в хорошому стані, несуттєві мікротріщини, по ободу взагалі немає тріщин. Механічна коробка на реверсі, 1786 мотогодин. І вартість цього трактора буде 8900 з ґрунтофрезою. GL240 7700. Передні нові шини з Японії, передній контргруз. FX 20 4900. F235 з підготовкою до фронтального навантажувача, але це як мінімум додає ваги. Ну, не знаю, наскільки це реально доставити фронтальний навантажувач, але ваги воно додає. Бачу, функція оберт на місці в ньому присутня. Коробка механічна, по шинах як в одного, так і в другого повний порядок. І вартість його 6900. Iseki 193 теж 6900 вартість. Просто в хорошому, хорошому стані повністю візуально трактор. Звичайно, ще треба укомплектувати фрезою і повноцінно перевірити. Зауважень по шинах взагалі немає. Візуал теж хороший. L1 195 по шинах повний порядок. Передні, задні без тріщин. Візуально теж хороший збережений трактор. Напрацювання 428 мотогодин. І вартість цієї куботи 6400 за комплект на майданчику. Давайте подивимося, скільки тут в Ісекі. 800 мотогодин напрацювання Ісекі. В чудовому стані МТ-170 Mitsubishi. Вартість 5600. 5600 за комплект. Передні контргрузики невеличкі, але як мінімум ваги вони додають. По шинах взагалі ідеально, переднє, заднє, без мікротріщин. Карби зовсім не стерті, є технологічний шов як на передніх, Незначний, а на задній він взагалі видно, що нові шини. Напрацювання 408 мотогодин, коробка на реверсі, гарна комплектація цього трактора. Задньопривідний L1-255, комплект 5900, є передній контргруз, щоб привантажити. І, власне, дивіться, млинці, контргрузи на передніх дисках теж стоять, все укомплектовано. Отакий 255-й. По шинах повний порядок, фаркопчик є. Ще буде служити довго і щасливо, оскільки серія L1 відзначається, власне, меганадійністю. Також оцей 195-й, Роман щось замірює параметри, має гідропідсилювач керма. Цікава комплектація, власне, цієї серії. Такі чудові трактори. Зараз готуємо 261-й, попередні якісь замовлення, які надійшли до нас. Ну і будемо виставляти по мірі комплектації трактори на наш сайт. Тому, щоб бути швидшими, краще зателефонувати. А вже до кінця тижня, я думаю, ми більшість тракторів, які залишаться, виставимо на наш сайт. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.